Ось на других люках, то були перші люки, я знімала, де багато котиків, а ось уже на других люках. Тут поки одна кошечка, Пушинка не прийшла, бо тут вигулювали собаку. Там біля самого дерева, де Пушинка сидить, то я зараз її туди дам. А тут машина стала, кошечка боїться. Зараз ще води налью. Хочу розказати про рябого котика, який б'ється. У нас тут був, я років два, навірно, три годувала е, такого рижого з білим, великий такий котик. О, потім він пропав, але сказали люди, що його забрала бабушка додому. І після того, як його забрали, рябий почав битися. Вже його не б'є рижий, значить, він б'ється. Отака в них якась цепочка. Б'ють, значить, треба теж битися. О. Почекаю, може, він прийде, бо машина тут розвертається.